Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про високі вібрації, високу енергію, яка виражається позитивними емоціями, а також про низьку енергію, яка виражається негативними емоціями. Ми люди дуже емоційні, і це є наша енергія, це наша така людська природа, емоції – це частина нашого здоров'я, нашої сили, нашого драйву. Можна сказати, що ми голодні за емоціями здоровими, за позитивними почуттями. З іншої сторони, є низька енергія, низька вібрація, яка у людей виражається негативними емоціями. Якщо застрягти в негативних емоціях, можна перетворитись, це може, вони, ці емоції, можуть перетворитися в звичку і можуть перейти в спосіб життя, і вони можуть руйнувати наше життя, наші справи, наше здоров'я, а також токсично впливати на інших людей, на оточуюче середовище, на тварин. Можна сказати, що ми люди і у нас є розум. Ми маємо розум, і ми є свідомі істоти. Можна так сказати, що нас створила висока енергія, космос, чи Творець, чи Бог, вищий розум. І він, цей вищий розум, свідомість, створили, створив землю і нас, щоб ми мали блага тут на землі, і щоб ми раділи природі, раділи один одному і мали мир і спокій. Але ми, люди, ми досконало не розуміємо і робимо багато чого непотрібного і створюємо самі собі проблеми, і ще ми киснемо і завісаємо в цих проблемах. Але це, напевно, ми так вчимося, тому що навіть через проблеми нас висока свідомість чомусь вчить. Тому сьогодні я хочу просто поговорити про емоції, про здорові і нездорові емоції, і про Здорові емоції – це радість, любов, мир, ніжність, віра у завтрашній день. І вони високо вібрірують. Можна сказати, що це така енергія, це свідомість, висока свідомість космосу чи Бога, яка в нас також є. Ми також можемо радіти, ми можемо розуміти один одного, допомагати один одному, прощати ми можемо, але ми істоти, ми застрягаємо в низькій вібрації. Ми такі люди, такі істоти, які привикаємо жити в таку, на такій низькості. І ця низькість нас тягне нижче, нижче. І ми так живемо, і можемо навіть руйнувати себе і когось. А вища свідомість, вона всяким способом нас хоче зцілити, виручити, допомогти і показує нам, що є радість, а не тільки біда і горе. Тому я мислю і вчуся мислити вібраціями. І я помічаю, де моя енергія, яка вона, як вона спускається вниз. І я починаю депресувати, і роздратовуватися, і сумувати. І я сама собі кажу, ні, мені це не підходить. І я себе зупиняю. Є високі вібрації. Якщо ми звертаємо високі енергії, якщо ми звертаємо на них увагу, якщо ми так настра... якщо ми звертаємо увагу на нашу енергію і на наш стан, і його емоційно піднімаємо, то ми навіть думаємо ясніше і притягуємо всяке благо. І також ця енергія висока приносить нам достаток нових достойних людей, нові можливості і гроші. І тому думки – це також наша енергія. В, на, в наших думках, в словах і в тому, що ми робимо, в наших справах є наша енергія. По ділах знаєте їх і по їхніх словах. Моя задача постійно, регулярно бути в цій високій енергії. Як я з цим справляюся? Я себе аналізую. Я встаю зранку Чи я лягаю спати вночі, ввечері, я помічаю, яка в мене енергія. Я думаю, як, як я сьогодні вібрирувала, що я думала, про що я говорила. І от і я зранку я сама встаю, і я сама вибираю емоцію. Що я буду сьогодні відчувати? Я хочу відчувати ніжність до мого котика. Що я хочу зробити сьогодні? Щось толкове для сім'ї, чи для бізнесу, чи для когось. І я також вдячна, вдячна за сонце, за погоду, яка б вона не була, вдячна. І це моя висока енергія, і я це підтримую, і я знаю, що в мене все вийде. І я притягну, і ця енергія притягне до мене достаток, ще більше позитивних емоцій і позитив, чогось позитивного в моєму житті. Так що я постійно звертаю увагу на думки, я думаю вібраціями, я почуваю, відчуваю емоції, і так я ми, мислю, думаю, і так я живу. А ще я хочу сказати вам, що енергії перетинаються, енергії постійно перетинаються, перетинаються, тому важливо розрізняти, де є наша енергія, а де є чужа, і яка, які ці енергії. Ми часто сприймаємо чужий настрій, чужі негативні емоції, страх, злість, маніпуляцію. Ми сприймаємо я за своє. Ми дуємо, ми е, чуже, на чуже звертаємо увагу і починаємо переживати, і це все носити в собі, ну це воно не наше, не наше. І нам, нам треба вчитися розрізняти і вміти розрізняти, де моя енергія, а де чиясь енергія, а також де є, що ще є, ще є енергія світу, енергія новин, енергія друзів, культури, чоловіка, дітей, лікаря, обставин життя, шкідливих звичок, енергія навіть собак і, і є енергії інших істот. І ми їх розрізняємо і знаємо, хто ми і де ми, і яка наша енергія. І також, наприклад, хочу сказати вам про любов. Любов і ненависть – це одна енергія, яка просто є, це одне й те саме, але на інших кінцях. Любов – це є енергія високої вібрації. Це творець, це високий розум творця. І є ще внизу. Це те саме, тільки внизу, внизу там, так сказати, в болоті енергія ненависті, злості, це емоції людські, е, обіди, заздрості, обману, маніпуляції. Від цього всі біди і всі проблеми, і це засасує вниз. І це є низька вібрація, енергія, низькі емоції, які руйнують наше життя і приносять проблеми, тому що це і є червоний прапор небезпеки, це знак чогось хворого. І тому ми не звертаємо на це уваги. Ми просто дивимося, спостерігаємо, не приділяємо цьому великої уваги по можливості і звертаємо увагу на щось високе. От все навколо це енергія. І думки на також це енергія. От хтось побудував цей прекрасний будинок, він мав думку, задум, приклав багато енергії. І так само висока свідомість створила світ, природу, яка дає нам радість і всякий е, добробут. І тому для того, щоб щось корисне зробити, потрібно багато здорової енергії, багато сили і фокусації уваги. Тому можна сказати, що люди, які емоційно нестабільні, вони втрачають енергію і не вміють їх накопичувати, і втрачають багато свого добро. Добробут – це ваша енергія, ваш настрій, ваші думки, ваші слова. Тому високо вібруйте і слідкуйте за собою, а також вмійте відрізняти своє, свою енергію і чужу, і також вмійте бути тим високим розумом, який високою свідомістю, яка готова допомогти комусь.